Всім привіт! Легенда японського автопрому, яку називають ще японське BMW, Honda Accord 2008 рік V6. Під капотом цього красення шестициліндровий двигун об'ємом 3,5 літри, потужністю 271 кінська сила. Салон цієї автівки вас вразить комфортом та якістю матеріалів. Шкіра в гарному стані. Тут є все. Для комфорту це клімат-контроль двозонний, сучасна магнітола, великий дисплей, мультируль, підігрів сидінь і головне коробка автомат. Розход на цій автівці не такий же великий, ну десь 8 літрів по трасі, але тут же встановлене газове обладнання, тому витрати по грошам не дуже великі будуть. Виглядає машина дуже файно. Лакофарбове покриття як нове, нова гума зимова і 17 титанки. Об'єм багажного відділення вражає. До речі, в подарунок комплект літньої резини. Тому цей красень чекає на вас на нашому автомайданчику LuxAuto Мукачево. Працюємо для вас, працюємо без вихідних.